Апістограми – це карликові цихліди, зазвичай завдовжки від 3 до 7 см. Їхнє тіло витягнуте в довжину, злегка сплющене з боків. Самці, як правило, більші і яскравіші за самок, мають видовжені промені спинного і анального плавців, а в деяких видів і подовжені хвостові лопаті, як у апістограми какаду. Колірна гама варіюється від світло-жовтих, червонуватих до блакитних, із блискучими плямами та темними лініями, що проходять через очі чи вздовж тіла. Ви помічали, як апістограма може ніби зависнути у воді, наче крихітний підводний колібрі? Це не магія, це анатомія. Її тіло компактне і витончене, з пласким боком і високою спиною, що дає чудову стійкість. Усередині ідеально збалансований плавальний міхур, який дозволяє триматися в товщі води без зайвих зусиль. А грудні плавці працюють, мов мікродвигуни, м'яко підмахують, утримуючи точку зависання. До цього додаються жорсткі спинний та анальні плавці, які діють як стабілізатори, та добре розвинена нервова система, що дає рибці надточний контроль над кожним рухом.